Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися косметикою, якою купую знову і знову. І в мене на каналі багато таких відео вже є. Я тут залишу ссылки на ці відео, тому що в них ніякі засоби не повторюються. Я намагаюся не повторювати те, про що я вже говорила, хоча деякі з них ви могли бачити в моїх покупках, чи, можливо, я розповідала в якихось фаворитах. Тим не менш, більша кількість цих засобів мною не згадувалася. І ви побачите, що якщо я щось люблю, то я намагаюся не видумувати велосипед і користуватися цими засобами знову і знову. Вони випробувані часом, випробувані якимось досвідом, можливо, і ці засоби мені насправді подобаються. Так що давайте починати. Ну, по-перше, один із моїх улюблених гелів для душу – це бренд Dove. Я вже роками користуюсь цими гелями, ось закінчила чергову упаковку. Я весь час міняю аромати для того, щоб пробувати щось нове і щоб мені <laughs> засіб не набридав. Але ці гелі чудові, вони кремові, вони чудово піняться, також очищують, що часто є проблемою кремових засобів. Вони так кремові і приємні, але вони нічого особливого не роблять. Цей засіб не такий, і мені дуже подобався цей аромат Shea Butter and Vanilla. Я дуже люблю ваніль, якщо ви <laughs> дивитесь мої відео, ви це знаєте. І тут я вирішила попробувати новий аромат. І, по-перше, вони змінили упаковку. По-друге, змінилась концентрація засобу і її текстура, вона більш гелова. Запах дуже приємний. Абсолютно ніде не згадується про те, що концентрація цього засобу помінялась і її консистенція, тому мене <laughs> така зміна здивувала трохи неприємно, тому що ці засоби мені подобались саме ось цією кремовою, дуже приємною, теплою в якійсь мірі, зволожуючою текстурою. Запах так приємний, і так тут сказано, що це новий засіб, але не сказано, що нова також текстура. Я думала, що просто помінялась упаковка. Тому в старій упаковці я ці засоби люблю, в новій ще не знаю, але таке моє перше враження. Також для волосся я нарешті купила масло, яке було <laughs> розпродане дуже-дуже довго, і я ним користуюсь уже останні кілька місяців. Це масло для волосся від L'Oreal із серії Elvive Extraordinary Oil. Це досить бюджетне мас-маркетовське масло, яке прекрасно працює на моєму не дуже густому, не дуже плотному волоссі. Мені потрібно масло, яке не буде моє волосся жирнити. Це саме воно. Я люблю особливо це масло використовувати на сухе волосся, так як маску, чи просто таку живильну маску, яка всмоктується протягом кількох годин і волосся не виглядає жирним. Сьогодні це масло теж на мені, і я так щедро <laughs> нанесла його на волосся, тому воно в мене в дульці.
Але тому, що воно весь час розпродане, я купила ще собі упаковку, я вже тут майже половину використала, тому, ну не половину, десь близько половини. Тому не проти, щоб в мене була ще одна упаковка, тому що це одне з найкращих масел для волосся, яке я пробувала на ринку, яке є бюджетним, а не якимось там від Kerastase і так далі. Хоча мені, якщо чесно, здається, що тому що це <laughs> одна шапка брендів, що, можливо, це навіть те саме масло, що Kerastase продає, таке дуже популярне в такій золотій, жовтій, схожій на цю упаковці, але в мене його не було, тому не можу підтвердити цей факт. Єдина база під туш, яка насправді працює, я бачу від неї результат, це база від L'Oreal, називається вона Voluminous Base. У мене також була ця туш, і мені дуже подобається тут щіточка, мені подобається ефект. Ця щіточка вже така трошки покоцана, тому що користуюсь цією базою кілька місяців, і ця база насправді робить вії довшими і густішими. Це вже моя друга упаковка, і я собі купила вже третю, тому що вона була на розпродажі, і я вирішила, чому би не відхопити. Якщо ви хочете попробувати якусь базу і ви не хочете на неї розтрачуватися, це саме вона. Я знаю, на ринку також є чудова база від Dior, наприклад, але я не хочу розкошелюватись на Dior, тому мені підходить L'Oreal, поки не набридне, буду користуватись саме цією базою, поки що вона мені не набридла. Такі базові засоби, в принципі, знову ж таки, мені здається, якщо вони працюють, навіщо придумувати велосипед? Дуже бюджетна пудра, яку я зараз обожнюю, це пудра від Wet n Wild Photo Focus Translucent. І це такий величезний бідон пудри, який я використовую в домашніх умовах. Я з нею не подорожую, вона, звичайно, незручна для цього, але тут цілих 20 грам засобу, і я відхопила цю пудру за приблизно $5. Зараз вона вже по більшій ціні, тому що інфляція, але в той час це була дуже бюджетна пудра, і її порівнювали з моєю улюбленою пудрою від Laura Mercier. Та пудра в рази, в рази, по-моєму, в 5 разів вона дорожча. Тому, поки ще не була інфляція, <laughs> я відхопила собі ще одну таку пудру, тому що так мені цікаво пробувати базові засоби, але не настільки цікаво, щоб я кожен раз купувала щось нове. Єдине, так як я вже сказала, чого мені не вистачає в цій пудрі, якби Wet n Wild випустили таку саму пудру, але в пресованій формі, було б взагалі ідеально. І на холодний період року, на такий прохолодний період року, ця пудра чудова. Вона зараз на мені, вона дає матовий ефект, якщо її нанести пощедріше, якщо її нанести зовсім трішки, навіть на суху шкіру вона ляже дуже гарно, дуже м'яко, нічого не підкреслить. Не буду дуже довго розходитися з приводу мого улюбленого гідрофільного масла, так скажем, Balm від Clinique Take the Day Off. Дуже люблю цей засіб. Почала використовувати Його. І в мене вже було кілька таких засобів, до яких я вернулась, і я купила на дуже хорошій знижці таку двушку. Вони йшли разом, і вони були на знижці, плюс в мене ще там була знижка, коротше кажучи, дуже хороша пропозиція була, і я дуже люблю ці засоби. Мені вистачає такого засобу приблизно на 5 місяців повсякденного використовування, тому в найближчий час я не планую її купувати. Єдине, що я не люблю туди лазити пальцями. Я використовую цей балм, тому що він такий тверденький, лопаточкою. Я забираю трошки засобу і тоді вже наношу на обличчя і розподіляю. Я також люблю дуже брати ці засоби в подорожі, тому що це не рідкий засіб, який не розтечеться по косметичці, його легко перевозити, і він, в принципі, не дуже рахується рідиною, тому можна вести багато, якщо у вас обмеження по вазі. І я таку річ просто перекладаю, тому що <laughs> вона тверда, я не можу перелити, перекладаю в менший контейнер і вожу з собою. Дуже зручно і практично. І також я говорила в минулому про улюблене гідрофільне масло моє, це Deep Cleansing Oil від DHC. Дуже-дуже приємна, густа консистенція, яка знімає макіяж, при цьому зволожує шкіру. Вона не знаходиться на обличчі дуже довго, але ефект дуже приємний, помітний, і мені подобається, що воно дуже легко змивається, при тому, що у нього в'язка консистенція, на обличчі не залишається жирне відчуття, і воно пахне <laughs> оливковим маслом, <laughs> що трошки дивно, але я вже звикла. Якщо ви любите робити ексфоліацію обличчя не фізичними засобами, які можуть дерти шкіру і пошкоджувати її, ось це варіант для вас. Це Neogen, їх pads, такі зволожуючі. Чому зволожуючі? Не зволожуючі. <laughs> Це такі ватні диски великі, такого великого розміру, які в себе поглинули <laughs> кислоту, цю рідину, яку потрібно рознести по обличчю, але це ексфоліація і фізична, тому що на ній є текстура, якщо так показати, можливо, я відкрию, навіть покажу, не знаю, чи видно. Такі вони текстуровані і дуже приємно пахне лимоном. І можна ексфоліювати, так скажемо, і хімічним чином, і фізичним чином. Єдиний мінус – потрібно цей засіб змивати. Неможливо просто нанести на обличчя і залишити, і піти нанести вже весь догляд. Потрібно насправді змити, тому що ця хімія не має залишатись на обличчі, але це дуже легкий, безболісний, швидкий варіант ексфоліації обличчя. Особливо, якщо в мене на обличчі є якісь мілкі шелушинки, які мені хочеться просто як зняти. А ці ватні диски дуже для цього добре підходять. І я вже купила собі нову упаковку, хотіла повернутися до нового, не нового, до попереднього запаху, який в мене був. Це запах вина. <laughs> Я люблю запах вина більше, ніж запах лимону. Це когось дивує? Ні, мене це не дивує. L'Oreal взагалі останнім часом мене дуже приємно дивують в плані догляду за волоссям. Я по ним так конкретно пішла, і мені дуже подобається, це моя вже, по-моєму, третя чи четверта упаковка, маска від L'Oreal, теж із серії Elvive, та сама серія. І це дуже така плотна маска, яка дуже добре буде доглядати за вашим волоссям. Після неї дійсно помітний ефект на волосі, після неї дійсно є відчуття м'якості, відчуття волосся доглянутого, і легко воно розчісується. Єдине, що запах такий досить сильний, косметичний, але він змивається. Мене це не дуже так сильно дратує, щоб я цю маску перестала купувати. І тому що це L'Oreal, вона порівняно бюджетна. Знову ж таки, можливо, в Kerastase є щось схоже, я не в курсі, але в мене є такі підозри. Один з моїх улюблених спреїв для обличчя – це спрей від CRE, якось так називається CRA. Це корейський бренд, в мене таких спреїв було вже, напевно, три. Вони такі двохфазні, їх потрібно змішати. Я їх показувала часто в пустих баночках, але там не видно, що вони двохфазні, звичайно, тому що баночка пуста. І ось таким чином це виглядає, ви просто розносите по обличчю, і це дуже хороший варіант, як підложка під догляд чи просто нанесення саме по собі. Я люблю такі місце нанести просто перед сном, щоб окутати шкіру обличчя чимось таким зволожуючим і трошечки жирненьким. Він не настільки жирний, що він мене дратує, але в ньому є ця трошки така олійна масляність, якої мені не вистачає саме зимою. Ось такі були засоби, які я купую знову і знову. Я буду продовжувати їх купувати знову і знову, тому що вони мені підходять, вони подобаються мені, вони дуже хороші по якості і по ціні вони мені також дуже подобаються. Пишіть в коментарях знизу, що ви купуєте знову і знову. Обов'язково дивіться відео, яке я залишу в інфобоксі. Якщо вам цікава ця тема, не тема постійного пробування чогось нового, що, можливо, не підійде, а тема використовування того, що підходить увесь час. І так, я люблю використовувати щось нове і пробувати різну нову косметику, але я відійшла від того, щоб скупляти все нове підряд. Ось, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, інформативним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.